Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. Сьогодні я хотіла б поговорити з вами про місячне затемнення. Це перше затемнення дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазвичай всі люди бояться затемнень, хоча насправді це циклічне явище, і кожного року мінімум ми маємо чотири затемнення, два затемнення в першій половині року і два затемнення в другій половині року. Інколи навіть може більша кількість затемнень відбуватися. Цього року їх буде чотири, і перше затемнення, яке вже відбудеться чотирнадцятого березня, а це місячне затемнення, це буде повне місячне затемнення, чекає на нас. Чи варто його боятися і взагалі які тенденції, які фокуси розставить перед нами, перед суспільством, перед світом це затемнення, саме про це ми і будемо сьогодні говорити. Отже, давайте подивимося на карту цього затемнення для того, щоб зрозуміти взагалі, що в нас буде відбуватися. Незважаючи на те, що зараз місячні кармічні вузли Раху і Кету розташовані на осі Діва Риби, Кету, нагадаю, у нас зараз поки що знаходиться в знаку Діва і, відповідно, Раху знаходиться в знаку Риб, але це затемнення, воно відбудеться на осі Лев-Водолій, оскільки затмарюються не вузли, як дехто вважає, а саме світило. Тож місяць в цей день у нас знаходиться в знаку Льва, відповідно, затемнення відбудеться у знаку Льва. І це насправді такий маркер для вас на професіоналізм будь-якого астролога. Якщо ви побачите, що хтось говорить, що затемнення буде відбуватися в знаку Діва, ну, у мене багато питань до професіоналізму цього астролога. Отже, затемнення місячне, повне затемнення, повне, відповідно, це буде означати, що воно буде мати доволі потужний і сильно проявлений ефект. Саме затемнення буде відбуватися протягом шести годин. Його початок – це п'ята п'ятдесят сім за київським часом, п'ята п'ятдесят сім ранку, і воно буде тривати рівно до дванадцятої години дня. Максимальний пік затемнення – це восьма година п'ятдесят вісім хвилин. восьма година п'ятдесят вісім хвилин ранку.
Отже, шість хвилин затемнення. Місяць в момент затемнення буде перебувати у накшатрі Утара-Пхалгуні. Це дуже важливо, тому що накшатра – це такий лакмусовий папірець, який показує якісь такі скриті, приховані, але водночас деталізує ефект, який ми можемо отримати від затемнення. Що цікаве в цьому затемненні? В цей день Сонце буде змінювати свій знак. Вранці воно поки що знаходиться у знаку Водолія, але воно проходить останні градуси, останні градуси будь-якого знаку, початок іншого знаку – це завжди дуже таке важке і слабке положення для будь-якої планети. Отже, Сонце, воно дуже важливе під час цього затемнення, незважаючи на те, що затемнення у нас місячне, але Сонце є управителем Утара-Пхалгуні, тої накшатри, в якій знаходиться місяць. Тож воно а, такий тіньовий управитель всього цього дійства в цей день, і воно надзвичайно у слабкому положенні. Окрім того, що а, Сонце в нас слабке, так, а, так і Сатурн, який поєднується максимально близько з Сонцем в цей день, ми бачимо, що між ними різниця всього півтора градуси, це дуже близьке поєднання з точки зору астрології. Відповідно, Сатурн в нас підпалений Сонцем, підпалений енергією Сонця, і Сонце, підпалюючи будь-яку планету, максимально її ослабляє. Тож, відповідно, в день затемнення в нас дуже слабке Сонце, в нас дуже слабкий Сатурн і Меркурій, він також є учасником затемнення, тому що він, як і Венера, знаходиться на осі Раху-Кету, відповідно, енергії цієї планети, вони долучені до результатів затемнення. Він також досить таки слабенький, оскільки він зараз перебуває в падінні, це перший фактор. І наступного дня, п'ятнадцятого березня, він переходить у ретроградний рух. Відповідно, за один день до переходу у ретроградний рух він зупиняється. Тобто на небі ми маємо доволі слабку картину, дуже багато планет знаходиться у слабкому положенні. У нас зараз поки що максимально сильна Венера, яка екзальтує всі інші планети. Марс такий середній, більш-менш, він знаходиться у Близнюках. Це не найкраще положення для нього, але і не найгірше. Але більшість планет, як ми визначили, це Сонце, Сатурн, Меркурій і, в принципі, Місяць, який а, затьмарюється в цей день, вони у слабкому положенні. Отже, давайте тепер поговоримо про основні тенденції, які будуть на нас чекати.
Карта затемнення виглядає ось так. Тобто тут ми бачимо, які райони світу підпадають під це затемнення, і повне місячне затемнення буде видно, як ви зрозуміли з цього відео, над Північною та Південною Америкою. Це е, така основна зона, де звідки можна буде його спостерігати. Відповідно, під вплив затемнення у нас підпадає С Ш А, Канада, Мексика, Гренландія. В Південній Америці це Бразилія, Аргентина, Чилі, Перу, Колумбія і Венесуела. Також деякі країни Західної Європи, такі як Іспанія, Португалія, Франція, частково Великобританія, і трошечки країни Західної Африки, зокрема це Марокко, із найбільш таких відомих і значимих. Це та ділянка світу, над якою буде проходити повне місячне затемнення. Згідно правил мунданної астрології, тобто світової астрології, найбільший ефект затемнення слід очікувати в тих регіонах, над якими це затемнення було видно. Відповідно, всі перераховані країни, всі перераховані материки підпадають під результат цього затемнення. Ну і таке дуже цікаве спостереження. Америка зараз на всіх шпальтах новин від, і та політика Дональда Трампа, яка спрямована на Канаду, Мексику, зокрема Гренландію, да, все це якраз в максимально турбулентній зоні зараз через затемнення над цими регіонами. І, до речі, в карті Дональда Трампа це затемнення також дуже важливе, тому що воно відбувається на його лагні, і е, натальний Марс Дональда Трампа якраз розташований е, в накшатрі затемнення. Тож, я думаю, що дуже цікаво буде спостерігати за всім ходом подій найближчі півроку. Саме такий термін, півроку, це максимальна фаза, коли результат затемнення може бути проявлений. Тобто будь-яке затемнення дає свій результат впродовж шести місяців після затемнення. Відповідно, впродовж шести місяців, скоріш за все, можуть відбутися ті події, про які ми зараз з вами поговоримо. Отже, що слід очікувати від цього затемнення, які будуть його результати?
Як я вже сказала, накшатра затемнення, накшатра, в якій буде знаходитися місяць, що затьмарюється, це Уттара-Пхалгуні. Зазвичай це така доволі позитивна накшатра, яка пов'язана з угодами, контрактами, партнерством, співробітництвом. Проте в момент затемнення місяць затьмарюється. Тобто щось приховане, щось викривлене, щось ілюзорне. Тож, в принципі, всі угоди та домовленості, які будуть прийматися в цей час, вони можуть мати подвійний і неоднозначний характер. Чому подвійний і неоднозначний характер? Тому що на затемнення в нас будуть дивитися і Сатурн, і Сонце, вони стоять якраз навпроти місяця, і Сатурн, і Сонце знаходяться у накшатрі Пурва-Бхадрапада. А це накшатра, символом якої є два обличчя. Тобто це завжди щось офіційне, щось, про що всі знають, але друге обличчя – це завжди щось приховане, це завжди щось неочікуване і зовсім іншого характеру. Тож, відповідно, не рекомендовано, особливо в період затемнення, а максимально це може проявлятися за три дні до затемнення, три дні після. Але, в принципі, це також буде працювати і в період усього так званого коридора затемнень, тобто до початку квітня, не підписувати угод, не підписувати домовленостей, не підписувати контрактів, паперів, будь-яких зобов'язань, тому що все це може мати прихований зміст. Затемнення в нас відбувається у знаку Льва, тому що в день затемнення місяць буде якраз проходити а, знак Льва. А, що таке лев з точки зору астрології? Лев – це завжди люди, які наділені владою. Це політичні та державні лідери, це міністри, це дипломати, це генеральні директорі, директора компаній, це також військові. І, відповідно, затемнення, яке відбувається в цьому знаку, може прямо вплинути на людей цих професій. Це політичні скандали, це навіть можливі оголошення імпічменту, це замахи на представників влади, нещасні випадки з ними, навіть можливі навіть смерті. І е, хтось із відомих е, політиків, із відомих людей, сильних світу цього, ми можемо отримати впродовж наступних шести місяців звістку про чийсь відхід.
Також люди, які пов'язані з лісом, тобто працівники лісових господарств, захисники навколишнього середовища, це всі, все це показники знаку льва, і, відповідно, вони можуть у нас потрапляти під результат цього місячного, повного місячного затемнення. Сонце – це показник влади в астрології, і в момент затемнення, оскільки сонце стоїть навпроти місяця, воно аспектує місяць, і саме місячне затемнення відбувається завжди, коли в нас повний місяць на небі. Отже, сонце, яке, як я вже сказала, дуже слабке, тому що в цей день воно змінює знак, воно переходить із водолія в знак риб, але на момент затемнення воно все ще в водолії, і воно максимально поєднується із Сатурном, якого і спалює водночас. Сатурн в астрології – це показник народу, народних мас, а Сонце – це влада. І це завжди такий е, опір, це завжди якесь протистояння. Сонце і Сатурн – це дуже злі вороги, і в момент затемнення вони е, водночас максимально слабкі, але водночас вони е, дуже сильно поєднані, тому що вони дуже-дуже близько по градусах один до одного. І все це відбувається у знаку Водолія. Знак Водолія – це знак реформ і знак свободи. Отже, люди, Сатурн, вони можуть бути незадоволені, незадоволеними рішеннями уряду, або якимись певними законами, або підписаними угодами, і взагалі погіршенням рівня життя. Оця комбінація, вона може провокувати громадські заворушення, акції протестів, страйки і будь-яке пряме протистояння народних мас із органами влади. Отже, такий спалений слабкий Сатурн, слабке Сонце в близькому поєднанні нам буде говорити саме про це. Давайте ще раз повернемося до карти затемнення. Все це у нас відбувається в місяць Пхалгуна. Пхалгуна у нас також це місяць, який пов'язаний із представниками творчих професій, тож представники творчих професій у своїй роботі також можуть відчути певний ефект затемнення на результатах своєї роботи. Нагадаю, що місячне затемнення зазвичай воно Перш за все, посилює емоційне збудження, оскільки місяць – це планета, яка відповідає за наш внутрішній стан. І воно максимально сильно впливає на жінок, дітей, тварин, на стан, в принципі, на стан психіки будь-якої людини і також на природу, на довкілля наше. Тож, в першу чергу, жінки, діти і тварини відчують на себе фізичний результат затемнення. Ми можемо захворіти, ми можемо просто, в принципі, погано почувати себе в день напередодні, в день та після цього затемнення. Місяць в момент затемнення, незважаючи на те, що він в іншому знаку, ніж Кету, але він буде дуже-дуже близько по градусах розташований до Кету. А Кету – це планета, яка виявляє карму минулого, яка закриває якісь процеси, яка дає інсайти, якісь ключі та можливості віддати чи закрити будь-які борги і прояснити будь-які ситуації та будь-які обставини. Тож, в принципі, у нас з'являться інструменти для того, щоб деякі борги ми змогли або закрити, або прояснити. День, знов-таки підкреслюю, що день буде напружений через спалення Сатурна. Сатурн – це планета доволі жорстка, тож навколо буде багато жорсткості, навіть якихось можливих покарань, заборон. У лідерів можуть бути проблеми, у людей загалом буде виникати почуття провини. Проте в нас буде можливість поглянути на ситуації, на людей, на обставини, які нас оточують, трошечки тверезо. Тобто як, якийсь елемент ілюзії спаде. Астрологія – це циклічна наука, і вона завжди повторює якісь певні тенденції минулого. І для того, щоб зрозуміти, як на вас, саме на вас вплине це місячне затемнення, я раджу вам згадати ситуації, які відбувалися в вашому житті протягом дві тисячі шістнадцятого року, а також весною дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, у вас були якісь фокуси, у вас були якісь події, якісь визначні події. І вже основуючись на історії вашій, дві тисячі шістнадцятий, весна дві тисячі двадцять третій, що у вас там відбувалося в житті, ми можемо очікувати плюс-мінус аналогічні схожі тенденції і впродовж наступних шести місяців після затемнення.
Затемнення відкриває вісь Лев-Водолій, це наступна вісь після того, як весною Раху Кету змінять своє положення, і наступні півтора року якраз вісь Лев-Водолій буде місцем наступних затемнень. Що таке Лів-Водолій? Це протистояння, це его і альтруїзм, це закони традиції і народ і тренди, це творчість і популярність. Та накшатра, в якій відбудеться затемнення, як я вже говорила, вона про угоди. Про угоди між людьми, про юридичні угоди, про угоди між країнами. Вона також буде стосуватися якихось освітніх проєктів, але ми пам'ятаємо, що вкрай небажано підписувати угоду більш-менш біля дат затемнення. Диспозитор затемнення, тобто володар знаку, в якому буде проходити затемнення, а оскільки місяць у нас буде рухатися знаком льва, за лев у нас відповідає сонце, тож сонце – це такий диспозитор, управитель затемнення. Сонце в нас слабеньке, воно змінює положення в цей день, воно перебуває у поєднанні з Сатурном, тож буде усіляк створювати обмеження для діяльності угрупувань, які можуть поширювати якусь певну ідеологію. В момент місячного затемнення може реагувати наше здоров'я, і ми можемо стикатися з проблемами імунітету, хронічними хворобами, системними захворюваннями. Це можуть бути хвороби, які пов'язані з інтоксикацією, обміном, проблемами обміну речовин, проблемами харчування. Тож просто, будь ласка, зверніть увагу максимально на те, як ви харчуєтесь в період затемнення, особливо в день затемнення. Їжа має бути максимально легкою, її не повинно бути багато, вона не повинна бути шкідливою, як мінімум, хоча б в день затемнення. Хто максимально на собі відчує це затемнення? Ну, перш за все, це леви та водолії, оскільки затемнення у нас відбувається на цій осі, тобто у кого лагна або асцендент, у кого місяць, у кого сонце перебуває в цих знаках, а, а також е, всі люди, у кого виражені накшатри Уттара Пхалгуні і Пурва Бхадрапада. Вони максимально на собі відчують це затемнення. Також будь-яке затемнення відчувають ті люди, які народилися в так званий коридор затемнень. Тобто, коли в момент вашого народження плюс-мінус десь були поруч, поруч із вами або місячне, або сонячне затемнення.
Пам'ятайте, що будь-яке затемнення, воно працює максимально впродовж півроку. Отже, всі ті тенденції, всі ті фокуси, про які ми сьогодні проговорили, вони будуть проявлятися максимально впродовж наступних шести місяців. Давайте разом з вами відслідковувати, що буде відбуватися в суспільстві, тому що дійсно це затемнення, можна сказати, унікальне, воно надзвичайно таке потужне і буде мати дуже важливі наслідки для кожного з нас, для світу, зокрема. А, ну, а я з вами на сьогодні прощаюсь. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. А, на вас очікує ще багато цікавих і корисних відео, я сподіваюсь. І до зустрічі у новому відео. До побачення.